Муряся, він дуже гарний наш Муряся, дуже гарний. Оцей котик. Він дуже гарний, він дуже гарний. Та Муряся хто буде вже гратись. Мурясенько, він же буде гратись, наш Мурясенько. Муряся, він дуже гарний, він дуже гарний. От так він на нього дивиться. Отак він миється. Мурко, Мурясен. Отакі в нього штанці дуже класні. Мяу-мяу-мяу. Ти дуже гарний котик. Мяу. Мурясь, ти дуже гарний кіт. Мурко, мяу-мяу. Та Муряся так грається. Це другий стовпчик. Ля-ля-ля. Ти дуже гарний наш Муряся. Ля-ля-ля. Ти дуже гарний наш Муряся. Ля-ля-ля. Ти дуже гарний наш Муряся. Ля-ля-ля.